Вітаю вас в ефірі К Т М Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Сквер Героїв АТО поповнився деревцями. В Олександрії проведуть щеплення тварин проти сказу. Близько сотні олександрійців зібралися сьомого листопада у сквері Героїв АТО, аби вшанувати пам'ять земляка, героя, який загинув під час бойових дій на Сході, Олександра Козенка. Саме сьомого листопада хлопцю мав би виповнитись тридцять один рік. Присутні висадили дерева, на яких пов'язали жовто-блакитні стрічки з іменами загиблих земляків та провели молебен. Докладніше у наступному сюжеті.
сьомого листопада близько сотні небайдужих олександрійців зібралися у сквері Героїв АТО, аби вшанувати пам'ять земляка, який загинув на сході України, Олександра Козенка.
шостого числа було день народження нашому загиблому бійцю з Олександрії Олександру Козенку. Ми приурочили цей захід іменно під цю дату, все зробили. Так совпало нам заздалегідь дерева дали, Фесюк Павло Дмитрович нам допоміг. І ми спланували зробити такий захід в суботу і ініціювали, щоб цей захід проводився кожен рік. Так як ми не можемо окремо кожному бійцю в день народження робити якийсь захід, буде у нас окремий захід, іменно поминати всіх бійців з Олександрійщини, які поклали свою голову на Донбасі. Мета цього заходу була донести нашій громаді міста Олександрія, що є у нас такий сквер героїв АТО. Багато хто не знає, навіть навіть самі бійці дзвонять і ну, питають, де, де це знаходиться. Тобто багато хто не знає.
Після хвилини мовчання в пам'ять про усіх загиблих земляків присутні висадили дуби, клени та липи, які надали спонсори. В кожну лунку, куди висаджувались деревця, вкидувались уламки від боєприпасів. Їх привіз з-під Авдіївки волонтер Олександр Рушковський, який евакуював поранених зі Сходу. Так як кількість саджанців була понад двісті штук, залишок роздали присутнім для висадки на приватних територіях.
Перед цим була роздача дерев, ми неділю роздавали, і багато людей відгукнулись на нашу пропозицію отримати від нас дерева і посадити на своїх ділянках. В самому, на самої Алеї Слави ми висадили близько двадцяти дерев і пересадили ті дерева, які були, і там вже засохли, треба було пересадити.
Долучився до акції і керівник Олександрійської школи бойових мистецтв «Спас» Сергій Кисляк.
Загиблий боєць Олександр Козенко, який свого часу очолював нашу козацьку громаду і загинув, на жаль, в дві тисячі чотирнадцятому році, захищаючи нашу батьківщину. Йому було день народження, світла людина, Ну, е, якщо коротко, це душа. Е, Душа козацька, незрадлива, справедлива. Е, Він тренував хлопчиків, вже займався спасом, тренував хлопців.
Після молебеню присутні на акції пов'язали на молодих деревцях жовто-блакитні стрічки з іменами загиблих земляків. Роботи з облаштування парку триватимуть і надалі.
Треба ще там мусор вивозити, досаджувати дерева, встановлювати меморіальний камінь. Є у нас камінь в Аджамці в кар'єрі лежить, тільки нам треба привезти. Ну, для цього треба узгоджити місце, фундамент зробити і привезти, встановити, зробити дошку. Ну, там ще багато роботи.
Підсумком доброї справи став смачний козацький куліш, яким пригощали усіх бажаючих.
Міська державна лікарня ветеринарної медицини проводить безкоштовні щеплення тварин проти сказу. Хвороба небезпечна, характеризується стрімким пошкодженням центральної нервової системи. У разі зволікання з наданням кваліфікованої медичної допомоги смерть неминуча. Де в Олександрії можна зробити щеплення своїм домашнім улюбленцям, розкажемо далі у новинах.
Багато олександрійців мають чотирилапих пухнастих домашніх улюбленців. Щороку їм варто проводити вакцинацію, аби захистити вусатих та хвостатих від небезпечних хвороб. Чи не найбільш небезпечною вважається сказ, який несе загрозу не тільки тварині, але й її власнику.
Сказ – це взагалі дуже небезпечне захворювання йде як для людей, воно невиліковне. В чому, чим страшне бешенство? Тим, що це захворювання не має лікування, його можна тільки попередити.
Збудник хвороби може передаватись від тварини до людини не лише з укусами, а й з подряпинами та потраплянням слини на слизові оболонки. Найчастіше сказ виявляють у диких тварин, які можуть передати хворобу домашнім, а вони, в свою чергу, господарю.
За десять днів тварина стає неспокійною, у неї появляється світобоязнь, водобоязнь, параліч, ну, йде параліч глотки, і за того тварина перестає їсти, перестає пити воду, стає, міняється поведінка тварини, вона стає агресивною. Раніше тварина, яка, ну, скажімо так, не підходила до людей, а тепер вона починає лащитись, вести себе якось неадекватно. Це може також бути першим признаками того, що тварина захворівша.
Багато власників тварин щеплюють самостійно своїх улюбленців. Вакцину можна придбати у ветаптеці. Однак, перш ніж робити укол, варто порадитись з ветеринаром.
В нас ці протиепізоотичні заходи йдуть протягом року.
На протязі цілого року на- по Шевченка шістдесят ми робимо ці прививки безкоштовно при наявності шприца. Чи люди приходять е, з восьми до п'яти кожен день, в суботу з дев'яти до часу. Прививки робляться постійно на протязі цілого року.
Міська державна ветлікарня вже проводити безкоштовне щеплення тварин проти сказу по мікрорайонам міста. Профілактичну ін'єкцію тварині дванадцятого листопада матимуть можливість зробити мешканці мікрорайону восьмої школи з дев'ятої до чотирнадцятої години.
На цьому випуск новин завершено. Залишайтеся з нами і до наступної зустрічі.